Я проголошу ім'я Ісуса над серцями й душами людей. Це ім'я звільняє, мир приносить, скажу Ісус. Я проголошу ім'я Ісуса, щоб спинити страх, залежність, гріх. Є життя, свобода і надія, скажу Ісус. Ім'я могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Пітьму руйнує, в темряві світить, життя дає. Я проголошу ім'я Ісуса над страхом, тривогами всіма, душі, що страждають і сумують, скажу Ісус. Ім'я могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Пітьму руйнує, в темряві світить, життя дає. Ім'я могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Пітьму руйнує, в темряві світить, життя дає.
На площах, на майданах нехай звучить ім'я, крізь темряву й завади в обличчя ворога. Для сім'ї країни кажу святе ім'я Ісус. На площах, на майданах нехай звучить ім'я, крізь темряву й завади в обличчя ворога. Для сім'ї країни кажу святе ім'я Ісус. Ім'я могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Пітьму руйнує, в темряві світить, життя дає. Ім'я могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Пітьму руйнує, в темряві світить, життя дає. Я проголошу ім'я Ісуса над серцями й душами людей. Це ім'я звільняє, мир приносить, скажу Ісус.
Дякую, Небесний Отець, за те, що Ти через ім'я Ісуса Христа відкрив для кожного увіруючого небеса. Ми вдячні Тобі за ім'я Ісуса Христа, що Він віддав своє життя за нас, для того, щоб ми мали в Ісусі Христі і прощення, спасіння, і життя вічне. Благословляємо ім'я Ісуса Христа, який вище понад усе. Слава Тобі, Ісус, слава Тобі, слава Тобі, що Ти звершив цю перемогу над злом, гріхом, і навіть смерть покорилася Тобі, тому що Ти святий, могутній і сильний, і віддав життя за нас. Тому ми в майбутньому знаємо, що будемо бачити Тебе перед лицем Отця Небесного в славі.
Коли будуть всі співати Тобі пісню хвали, величати Тебе і поклонятися, тому що Ти один достойний прийняти всю славу, честь і хваління. І нехай серце наше знову і знову радіє, що спасіння наше в Ісусі. Алілуя!